Це збирали по крупинках, чесно кажу, бо є такі, ну, от, наприклад, Кость Бецин.
Боже, яка прелесть.
Ну, відки знаю, ну, є у Кіцмані фамілія Безенів. І вони дійсно такі, ну, високі. І цей, каже, млин ще й вищий, ніж той Кость Бецин. І оце все, ну так, ну, так дід розказував, так от з Дмитром ми там старших людей питали, і так, ну, по крупинках ми це позбирали. На Маланку приходіть, буде, це, ну, власне, її роди, це є така цей класика, ну, а далі буде продовження, ну, як, взагалі Маланка це є сто-, сторічної давності ка ве ен, ну, чи Comedy Club, десь так.
Класика.
І він постійно там, ну, самі такі актуальні моменти. У нас зараз одна новина, ну, сама актуальна, це Євромайдан. Ну, ми не будемо розкривати всі карти, але ви приходіть, ну, воно буде оце, що ви бачили, і плюс е, на ігрі слів, воно так буде тонко зроблено. Ну, відкриємо один такий момент, десь там люлька, з чим созву-, асоціація?
Асоціація.
Люлька, Юлька. Е, три крулі є, є.
Дулька.
Три крулі, ну, ви зрозуміли. Ну, і на, на цьому десь воно буде все побудовано,
Чотири долі.
Да-да-да.
ця ігра слів.
Молодці.
Приходіть, підтримайте кіцманських маланців.
Да, як ми сказали, кіцманських маланців.
Запрошуємо!
<laughs>